Кожній людині Господь дає можливість преобразитися, наблизитися до Бога, очистивши одяг своєї душі, стати сопричасниками вічного Божого нетварного світла. Ми завжди Бога називаємо джерелом світла, коли співаємо «Світе тихий» на вечірні, або ж називаючи Господа світлом зі сходу, або ж називаючи Господа світлом, яке, яке просвічує всіх, освіщає всіх. І пророк Мойсей, який говорив із Богом, він настільки долучився, якось преобразився уже тоді світлом Божим, що потім усе життя носив покривало, яке скривало чимось, трошки скривало його чоло, тому що він до кінця своїх днів випромінював світло.